Привіт, мої хороші! Продовження рубрика TEMU. Сьогодні забрала ще замовлення і хочу вам показати все, що я забрала в TEMU. Але ж хочу вам ще сказати те, що у мене три посилки, але ж я забираю їх по черзі, тому що якось вийшло, що вони всі по-різному, бо у мене так було в TEMU, так є, що ти щось отримуєш, потім тобі приходять пропозиції, знижки, ти на це ведешся, треба все з розумом купляти, але я купила те, що мені необхідно, і ні про що не жалкую, тому що в мене є така тенденція, я збираю все у кошик, ось, вкладаю цей кошик, і потім ще перекладаю той кошик і дивлюсь, чи справді це мені потрібна річ, чи це емоційне якесь, поняли? Зараз покажу і розкажу по цінам, що я купила. По-перше, хочу вашу звернути увагу на мій манікюр. Подивіться. Бачите? Це накладні нігтики від TEMU. Я не те, що у захваті. Зараз цю руку покажу. Мені настільки сподобалось, вони настільки тримаються. Подивіться, ідеально, подивіться. Ідеально, не де. Ну, тут можна, якщо приглядатися так сильно вже, бо я обрала такий розмір, що під там двойний розмір іде. І я підбирала під мою форму нігтиків, щоб воно не випирало, щоб маленькі там обирали, великі, маленькі по пальцю. Ось дивіться, хто скаже, що це приклеєні. Такий французик. Приклеїла, я думала, що це буде лише для відео. А зараз мені так подобається, що може на них не соромно ходити просто не тільки для рольового АСМР, а ходити з ними реально. Бо в мене є такі леопардові, пам'ятаєте в моїх відео, вони видно, що вони штучні, прям штучні і такі, зрозуміло, що вони не клеєні. А тут, подивіться, ідеальний формат. Ідеально, рекомендую. Знаєте, яка ціна? Ви зараз будете в шоці. Просто 26 гривень. Вдумайтесь цю ціну. 26. 26 гривень і у вас професійний французький манікюр. Там тут така йде, зараз я покажу, як вони виглядають. Хвилиночку.
Ось так вони виглядають. От бачите, це ще в мене запасні. Тобто тут більш великі розміри, або запасні йдуть. Да, можна сюди взяти, ось брала я разнобой. І ось так. І така йде липучечка двобічна, ви клеїте її на нігтик. Ось бачите, зараз просто одною рукою не дуже зручно, але я постараюся. Тримаються просто ідеально. Я не знаю, як вони воду витримують. Зараз піду вмиватися і подивлюсь, протестую, як вони воду витримають. Ось зараз цю наклейку. Мені здається, зразу вони не відпадуть, це точно. Ну, від гарячої сильно там води, мабуть, розслояться. Але там, якщо не робити якісь навантажень, вони дуже тримаються гарно. Так, зараз я порозкидувалася нігті, нічого, я зараз ближче вам зато покажу. Ось дивіться, бачите? Ось така силиконова основа. І з другого боку вони отак відковирюються і лепляться на нігтик, і потім відклеюються від нігтика, і ви зверху такий клей, начебто ви приклеїте ось такий манікюрчик собі. Ну, начебто, коли так дивишся, думаєш, це якісь штучні, вони не будуть нормально де виглядати. Коли ти їх приклеїш, ось дивіться, ну, круто виглядає, мені дуже подобається, наприклад. Мені не соромно з такими вийти на вулиці, ходити, ну, реально. Так, це оці коштують 26 гривень, наголошую. А ось ці, і ще одні я замовила, теж дивіться, які класнючі, реально, як живі, як вживу. Їх тут теж багатенько, тобто ви їх підносите. Можна, до речі, ось такі клеї купляти окремо, вони є на сайтах. І можна їх тягати, ці нігтики. Дивіться, зараз я прикладу собі, да, наприклад, зараз ось на цей вже нігтик прикладу. Хвилиночку. Боже, коротше, зараз я якось спробую, одною рукою просто не дуже зручно. Ось, дивіться, бачите? Так само ідеально. Ідеально. Це такі більш довжина в них, така гостренька, на мою форму нігтика теж дуже гарно виглядає. Ось, так само ви клеїте і ходите з манікюром. Якщо у вас так, як у мене, дача, або зараз ремонт будівництва, там на той дачі гребешся, ті манікюри постійно треба доводити до ладу, ти берете, так вам терміново десь треба піти в гості, десь на якийсь захід, взяли собі, набридло ходити за страшними нігтиками або короткими, взяли, приклеїли, походили. Бачите, ну, різні розміри.
Коротше, тема дуже класна, вже малюнок гарний, така коробочка, все цивільненько. Ось це трошки інша фірма, тут одна. Ці, до речі, чогось коштують дорожче, ніж навіть оці. Ці були ще якась акція. Я ще замовила собі такий французький наподобі з рожевим. Більш тут такий беж, і тут рожева ярка, яскрава така полосочка. Ну, я як кинула корзину, ще не замовляла, кинула корзину. Бо я буду тягати, а чого ні? А чого не робити собі інколи такі манікюрчики? За такі копійки, за 26, за 28, це як наче хлібина коштує в нас зараз дорожче, ніж оці манікюри. Ось бачите, так що рекомендую, можете замовляти в TEMU собі такий манікюр. Я залишилась задоволена. Так, пробачаю, що все розкинуто, розбросано. О, Боже, зараз я все хочу поскладати, бо мені є що вам іще показати. А ці розкидані нігтики, ну якось я їх потім приберу. Там ще вони запасні йдуть, тут відділу, тут такий спеціальний просто. А, ще, до речі, ось до цих йшла така пилочка рожева. Підпилювала її. Бачите, така двобічна. Отак брати, і отут от такі були, вони приклеєні були на таку пластмаску, а потім так береш їх чух-чух-чух, підпиляв і все. Навіть це було, вдавалося. Так, прибираю. Ну, ви ж знаєте, вони там придумкуваті. Так, шкарпетки. Може, ви бачили, що там дуже часто вилазять оці різні шкарпетки. Надо дивитися, дивлячись, яка якість, дивлячись, яке я брала. 151 гривна, шкарпетки. Ось такий повністю наборчик. Дуже мені подобається. Вже беру вдруге шкарпетки в TEMU. До цього в мене були коротенькі, схожі. І мені сподобалось. Зараз. Вони всі посилки приходять в таких пакуночках. Зараз ми їх відкриємо. Зараз я одною рукою. О, ось так віддвигається. Можна потім, до речі, якщо що, використовувати їх. Щось в них складати. Ось. Дорогу з собою, наприклад, якісь речі, коли ви подорожуєте, готові такі пакети класні. Наприклад, там чистенькі, сюди, наприклад, щось складати, я не знаю, що завгодно можна. Так, дивіться, ось такі шкарпетки, колір. Потім ось такі шкарпетки, колір беж такий класний взагалі. Ось такі білі шкарпеточки. Зараз я нігті вберу, бо мене це вже дратує на фоні. Негарно. Так, якщо що, це гудить мій двоконтурний котел газовий, не шугайтесь по лишніх зайвих звуків. Ось такі біленькі, прям топчик-топчик. Дивіться, яка якість, тягнуться. І ось навіть, і ще ось такі Всі такі пастельні відтінки, лимонний якийсь такий, да? Всі пастельні відтіночки. Ось такі приємні, вони такі на дотик, приємні, такі приємні, приємні на дотик, дуже приємні на дотик. Ось такі, і ось така комплектація. Ось такі прийшли шкарпеточки. Нагадую, ціна 151 гривна за всі шкарпетки. Зачекайте, зараз десь такі коштують не менше 60-70 гривень за, ну пусть там по акції, нехай буде там 50 гривень, але тут це набор. Так, і хочу звернути увагу на оці капці. Зараз така мода пішла на оці такі, знаєте, <laughs> ну, леопард, можна не леопард, це, не знаю, у мене леопардова була якась шиза. Мені захотілося такі леопардові чоботи чогось. І я собі такі замовила. Ну, замовила просто такі тапочки-чоботи, вони йдуть на такому мех, там такий м'якенькі, такі приємні на дотик. Бачите, такі от прям такі м'якенькі-м'якенькі. Ось. Ну, коротше, така підошва. Я не кажу, що вона прям ідеальна, що вони там прям мега-мега якісні, я не скажу. Так? Я не буду це казати, що вони мега якісні. Але ж за такі кошти, як під замшу такі зроблені, 300 гривень йшли по акції. Зараз чомусь вони 500 гривень. Акція закінчилась, сезон, похолоднішало, люди масово беруть, мабуть, і зараз вони коштують всього-навсього, а тоді 500 зараз, а тоді були 320. І вже їх так, от я відкриваю серію, розібрали. Люди розхватали, вони дуже зручні. Можна замовляти такі собі капці, кому цікава така моделька. Розмір взяла 39, ношу 38,5, 39. В принципі, вони на мене 39, не давлять, не жмуть, можна ходити під навіть такий плотненький носочок. Тобто нема такої великої різниці, як в китайської обуві інколи буває, знаєте. Ну, ось такі капці. Ось такі. Нормальні. Коротше, за такі кошти. Так, дивіться. І ось таку взяла білизну. Це так я вам показую свої таємниці, так би мовити, так? Ось дивіться, така шовкова сорочечка. Виглядає на мільйон. Сексі-пексі, так би мовити, таке мережево, м'якеньке, дуже приємне на дотик, прям таке не синтетичне, прям таке, знаєте, таке не гидке, не колюче, м'яке мережево, ще раз скажу. Це такий розріз іде знизу. Ось така вона шовкова.
Я не кажу, що вона там супер-супер-супер, але за такі кошти, відверто скажу вам, я приємно здивована. Ну, приємно здивована. Вона виглядає, ну, дуже дорого, так приємно на тілі. Я її поміряла, вона реально там ззаді є такі зав'язки, і вона регулюється. Це мені дуже сподобалось. По собі можна там підв'язувати на спинці, можна підв'язувати, регулювати. Комусь на подарунок, або сестрі, або матусі, або подружкам, або, ну, не знаю, коханій дівчині своїй, якщо немає багато коштів, зараз важкі часи, подарувати сорочка, увага, 218 гривень. Всього-навсього. Така гарна. Така сорочка 218 гривень. Що шкарпетки 150 коштують. Так тут така сорочка, знаєте, зараз шкарпетки одні коштують зимові, блін, 150, а тут така сорочка. Ну, якось так. Прийшла моя киця тестувати навіть мої товари. А, до речі, киця мені покаже зараз свій, а ну, Ксюша ходить, бачите, у цьому своєму ошейнику з TEMU. Їй дуже подобається. Вона не стягує, нормально ходить, не давить, не десь, бачите. Все вгадали, кс-кс. Все, така красуня ходить, бачите, з TEMU за 28 гривень. Ну, коротше, сказати приємно, приємно, мені дуже приємно. Товари всі зайшли. Тобто сорочка, ще раз наголошую, 218 гривень. Капці 320, зараз 500 коштують такі. 23 і 26 гривень манікюри. <laughs> Манікюри такі. Ось, дуже задоволена, прям, ну, дуже задоволена. Вони там по акції йшли. 151 гривна набір шкарпеток. Дуже їми задоволена, мені сподобалось, приємні на ножці. І якось так. Скажете, що воно не корисне? Ну, коротше, це десь на 700 гривень я оце всього затоварилася. Але зараз такі ціни, що пробачайте. Ну, зараз виходиш, десь щось купив, дві одиниці, вже 1000 гривень потратив. Тому, мені здається, непоганий вибір. Я не знаю, буду я носити ці капці, або матусі свої подарую, щоб їй зручно було ходити. Подивлюся, не знаю я. Мені хотілося їй матусі своїй подарувати, мабуть, це буде їй Новий рік. Я зберу якусь ще посилочку і відправлю до Миколаєва, бо вона не зі мною разом живе вже давно, багато років, я вже заміжня, живу в іншому місті, на Дніпропетровщині, вона в Миколаєві. Тому я подарую, мабуть, їй ці капці.
Ось такі буде модна леопардова леді моя пенсіонерочка. Ось ще щось їй подарую. Ну, вже, може, щось не зберу там. Якісь речі ще, подарунки, солодощі. І подарую такі шкапці. Вона буде моднява. Я їй завжди навіть дарую такі теплі флісові костюмчики і наголошую на тому, щоб вона в мене ходила не така, знаєте, пенсіонерка така вже в себе там в халатах, а щоб вона була в мене сучасна. Тому якось так. Боже, такий, ну, це, знаєте, міх приємний на дотик взагалі. Таке виглядає навіть не як штучний. Ні, вони молодці. Молодці. Тому, кому цікаво, замовляйте.